Христос воскрес, воістину воскрес! Миру, спокою і міцного здоров'ячка вам, шановні наші глядачі. Дякуємо Господу Богу нашому за те, що відсвяткували ще один Великдень.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Починаємо день з доброї справи. Сьогодні мій Славік ще вдома. От, ми зараз їдемо в Тернопіль на пошту, відвозимо оці смаколики, посилочки нашим дорогим хлопчикам. Дякувати Господу Богу, вийшли на зв'язок ще одні мої соколики. От, якраз тільки, тільки вчора вийшли на зв'язок, то я одразу сьогодні хочу відправити їм гостинці. Тут каша швидкого приготування, гречана каша в пакетах, от, рибні консерви, солодощі, лимони, м'ясні паштети, смалець, шкварки, печиво. Тут ще є дві пасочки, вони заморожені. Надіслала їх недавно мені глядачка з Києва. Чергова посилочка з гостинцями з Києва від Наконечної Тетяни. В посилочці пасочки, лимони і грошова допомога. Тетяно, я щиро вдячна вам за постійну допомогу і підтримку наших дорогих хлопчиків. Хай Господь благословить вас міцним здоров'ячком. Сало і так само ще ось тут цукерки, льодяники ось такі, і тут м'ясні консерви. Зараз я вам хочу їх показати ближче. Шановні мої глядачі, ось такі купляємо. Бачите, м'ясо курей, тобто не каша, а саме м'ясо. М'ясо курей і тут свинина у власному соці. І зараз ще, ось там, здається, ще є. О, і ось така свинина тушкована є, бачите? Ось такі консерви купуємо. Славік вже починає все носити в машину. Шановні мої глядачі, ще хочу сказати таку річ. Для тих, хто планує надсилати посилки з гостинцями для наших військових, для фронтовиків. Зараз вже йде тепло, літо, і тому я буду вдячна, якщо ви зможете купувати і надсилати саме ось такі продукти, тобто продукти, які швидко не псуються, а можуть зберігатися тривалий час. Це саме ось такі консерви в жестяних банках, не каші з м'ясом там чи ще з чимось, а саме м'ясо, м'ясо у власному соці. І хлопцям дуже добре підходить ось така каша швидкого приготування. Я їм пробувала купувати і булгур, і ще якусь іншу, рисову. Вони казали, ні. Ну, Ну, найбільше їм смакує гречка. Тому саме ось таку кашу ми їм передаємо. Гречана каша в профпакетах з свининою або з куркою. От, хлопцям дуже зручно, тому що вони беруть з собою її на позиції. Банка м'яса у власному соці, ось така каша. І у цієї страви їм вистачає на цілий день. Так само, якщо хтось планує надсилати, то і печиво або якісь інші продукти, але ті, що запаковані в пакетах чи в коробках для тривалого зберігання. Тобто ті продукти, які гарно зберігаються впродовж тривалого часу. Все? Все. Да. Славік, ходи каву поп'ємо.
Дивися, он здачу дає тобі.
Де?
Ну, в стаканчик.
А, в стаканчик? Все?
Так, там просто стаканчик трошки більший.
Угу. А пахне як? Не знаю.
Вдома не така добра.
Ні.
Ну, Там то скло треба потім там
Там є пару склобанок, отому, де ви берете.
Скло, то там.
Так, так. От, оцього так само сухе. От, оцього. А отут є пару склобанок. Там їх п'ять склобанок.
А в лівій руці то паска, то щоб це не пом'ялося.
Ну, зверху постави, так. Бачиш, дивіться, як вона гарно складає. Ну. Кажу до Славіка, давай на тут зупинимося на кілька хвилин. Помилуємося цією красою. Подивіться, яка краса. Ви знаєте, я так сумую за морем, так сумую за тими роками, коли ми їздили відпочивати до моря. Дорогі наші херсонці, миколаївці, одесити, найщиріші вітання вам. Вчора Славік ходив до річки, лебедів знімав, сьогодні я біля ставу знімаю лебедів. Подивіться, яка краса.
Стоїмо з чоловіком і дивимося, як люди відпочивають, як вміють відпочивати. Які тут гарні. Так, ми вже повернулися додому. Дякуємо Господу за щасливу, безпечну дорогу. Шановні наші глядачі, ще раз вітаємо всіх зі світлим святом Великодня. Миру, спокою, міцного здоров'ячка всім вам. Дорогі мої, пам'ятаємо про наших фронтовиків, пам'ятаємо про тих, завдяки кому ми з вами зуміли зустріти і відсвяткувати світлий Великдень. Допомагаємо нашим героям, чим можемо, наближаємо нашу перемогу разом, і тоді все у нас буде добре, і все у нас з вами буде Україна.